Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам одяг для жінок та чоловіків. Бажаю приємного перегляду. Жіноча блуза боді триста вісімдесят дев'ять, два ікс ес до два ікс ел. Кольори оливковий, сірий та білий. Склад тканини поліамід та еластан. Теніска блакитна жіноча в рубчик двісті дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять відсотків котон. Чорні класичні штани шістсот п'ятдесят дев'ять ідуть в комплекті з ременем. шістсот дев'яносто дев'ять ось такий светрик в'язаний білого кольору із золотистими гудзиками. Склад тканини котон шістдесят відсотків та сорок відсотків акрил. Тоненька спідничка чорна, білі горошки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Знизу йде підкладка, а зверху легенька тканина. На поясі резинка. ікс ес два ікс ел шістсот п'ятдесят дев'ять ось такий светлик білий з чорним декором та золотистими гудзиками. Від ікс ес до ікс ел. Поліестер та котон. Сукня в квіти. Також знизу йде підкладка, на поясі резинка, на рукавчиках резинка. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідничка в рубчик приталена, чорна, збоку розпірка двісті дев'ятнадцять. Класичні чорні штани вільного крою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Маленька сумочка рожева триста сорок гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять ось така модель штанів, на поясі резинка, декоровані гудзиками, по боках кишені, два ікс ес до два ікс ел. Тоненька сорочка триста сорок, два ікс ес до два ікс ел. Рукавчик можна підкочувати або носити ось так, позаду трошки подовжена. сто відсотків віскоза. Блакитна сорочка зі знижкою, ціна двісті шістдесят дев'ять. сто відсотків котон. Пальто бежеве тисяча п'ятсот, два ікс ес до два ікс ел. Довжина максі, знизу має підкладку, кишені. І ось таке пальто яскраво-рожевого відтінку тисяча п'ятсот гривень.
Теніска жіноча триста сорок, два ікс ес до ікс ель. Котон дев'яносто п'ять відсотків. шістсот п'ятдесят дев'ять рожевий светрик у рубчик на блискавці. Футболка молочна з червоною вишивкою триста сорок гривень. сто відсотків котон. Ось така ще є футболочка, також котонова двісті шістдесят дев'ять. Штани леопардові чотириста п'ятдесят дев'ять вільного крою, на поясі резинка, мають також кишені. Курточка екошкіра дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Штани з лампасами по боках, резинка на поясі. Також є кишені. два ікс ес до два ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тренд жіночий є ще чорного відтінку тисяча сто дев'яносто дев'ять. Майка в рубчик шоколадна триста сорок гривень. Склад тканини сімдесят відсотків віскоза. Футболка котонова двісті шістдесят дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось такі класні штани, дуже легенька тканина, знизу мають таку білу підшивку. Будуть класно сидіти, такого широкого вільного крою. Курточка косуха екошкіра дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідниця жіноча в рубчик п'ятсот дев'яносто дев'ять, на поясі резинка, довжина максі. Тканина не тоненька, а така досить щільна. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така сукня. Довжина максі на довгий рукав. Поліамід та еластан шістсот п'ятдесят дев'ять два ікс ес до ікс ель. Сукня довжина максі в рубчик, колір графіт. Котон, еластан та поліестер. триста сорок гривень теніска. Добре тянеться. Шоколадного відтінку, склад тканини, віскоза сімдесят відсотків. Штани два ікс ес до два ікс ель шістсот п'ятдесят дев'ять ідуть з поясом. триста вісімдесят дев'ять тоненька кофтина з таким ефектним розрізом, є чорна та біла.
Поліестер, еластан та віскоза. шістсот п'ятдесят дев'ять чорні штани, на поясі резинка, також вільного крою. чотириста п'ятдесят дев'ять кофта тепла на флісі. Спідничка чорна триста сорок гривень. Такого вільного крою, легенька. Ось так виглядає на манекені. сімсот дев'яносто дев'ять курточка два ікс ес до два ікс ел. Спереду має кишені накладні та блискавку. шістдесят вісім відсотків знижки, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі блискучі штани. Це ще зимова колекція. Штани бежеві, на поясі резинка зі знижкою, ціна двісті вісімдесят дев'ять, вільного крою. Кофта жіноча з золотистими гудзиками декорована, є зелений відтінок та чорний. Ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Ремені сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, леопардовий принт двісті дев'ятнадцять, набір із трьох тоненьких ременів різного відтінку триста сорок гривень. Hello Kitty двісті сорок, такий чорний із золотистою пряжкою триста сорок гривень, двісті дев'ятнадцять сердечко. Чоловічий жилет від S до два ікс ел вісімсот дев'яносто дев'ять, іде з капюшоном у двох кольорах. вісімсот дев'яносто дев'ять ось такі варіанти без капюшону, чорний, хакі та сірий. Жилетка світла шістсот дев'яносто дев'ять, футболка котонова двісті дев'ятнадцять, триста дев'яносто дев'ять штани чоловічі, чотириста п'ятдесят дев'ять кофта на флісі з капюшоном та на блискавці. Має ще спереду дві кишеньки на блискавці.
Спортивні кофти по шістсот дев'яносто дев'ять. Рюкзак чорний чоловічий триста сорок гривень. Котонові футболки чорна сто шістдесят дев'ять, сіра триста сорок гривень та світла двісті дев'ятнадцять. Тоненька чорна двісті шістдесят дев'ять, така синя двісті шістдесят дев'ять та двісті дев'ятнадцять. По сто сорок гривень ось такі тонесенькі котонові футболки. сто двадцять дев'ять шкарпетки чоловічі, три пари упаковка. двісті шістдесят дев'ять сім пар. сто вісімдесят дев'ять п'ять пар. сто вісімдесят дев'ять за три пари. Дякую, що дивились. Вдалих вам покупок!